Всім здоров'я! Провірка нового та старого комутатора. Мінус під'єдную до мінус мультиметра. І це у мене новий комутатор. Прийшов прямо з Китая. А плюс під'єдную до катушки возбуждення, що йде провод від катушки високовольтної. І так, під'єдную до провода, який йде до бобіни. Плюс бобіни. Жовто-чорний провод. Верхній. Це зелений мінус, це датчик хола, це до зажигання ключа. Так, під'єдную до цього, і як бачимо, показники 0. Тут контакт є. Тут також контакт є. Показники 0. Тепер під'єдную старий комутатор. Показники також 0001. Таке відчуття, що він справний також.
На несправному показники такі самі, як на акумуляторі. Мали б бути. Тут, як бачимо, 4. А має бути по нулях. Ну, значить, цей несправний комутатор.